Привіт, друзі! Компанія Toyota продовжує вливати величезні гроші в розробку ДВЗ. Це один із небагатьох автовиробників, який, як і раніше, вірить у потенціал двигунів внутрішнього згорання, віддаючи перевагам гібридам, а не повністю електричним автомобілям. Японці настільки захопились цим процесом, що показали два нових мотори, і це одні з кращих ДВЗ з ефективності, які компанія колись створювала, і вони вас точно вразять. Але давайте про все детальніше. У травні 2024 року Toyota підтвердила розробку нових двигунів у рамках співпраці з Subaru та Mazda. Всі ми пам'ятаємо цю довгу прес-конференцію, де важливі хлопці з серйозним виглядом розповідали про майбутнє ДВЗ, хоча на той момент автовиробник не надав жодних конкретних подробиць про розробки, але він підкреслив, що нові двигуни будуть настільки високоефективними, що будуть кращими у своєму класі з усього того, що зараз є на ринку. І в Toyota не збрехали. Перед вами винуватець сьогоднішнього випуску дволітрова бензинова турбочетвірка. Це мотор нового покоління, і він прийде на зміну нинішній турбочетвірці об'ємом 2,4 літри, яку можна зустріти на різних моделях Lexus і як частину гібридної силової установки. Новий дволітровий мотор компактніший за нинішній, і це не дивно. Дивно те, що при меншому обсязі він ефективніший. Розроблений Toyota турбомотор об'ємом в 2 літри може видавати у своїй потужній модифікації божевільні 600 кінських сил, і це без будь-якої електрифікації. Виходить з 1 літра 300 кінських сил. І якщо Toyota не збрехала, то як тільки цей двигун вийде на ринок, він автоматично стане найпотужнішим серійним дволітровим чотирициліндровим мотором у світі. Це вражаючий показник з огляду на те, що двигун має відносно невеликий об'єм. На даний момент це звання належить двигуну від Mercedes M139. Найпотужніша його версія використовується на топовому Mercedes C63 AMG, де цей мотор видає значні 476 кінських сил. Зрозуміло, що топова версія мотора від Toyota потрібна далеко не всім і буде використовуватись на топових модифікаціях від підрозділу Gazoo Racing. Тому компанія пропонуватиме ще дві модифікації двигуна для більш простих цивільних автомобілів. Перша модифікація видаватиме 400 кінських сил і 550 ньютон-метрів крутного моменту, а також є інформація, що в розробці знаходиться ще менш потужна версія на 300 кінських сил і 400 ньютон-метрів крутного моменту. Ця версія буде доступнішою і орієнтована на широку аудиторію. Враховуючи, що компанія активно працює над відродженням Toyota Celica, цей дволітровий мотор на 600 кінських сил був би чудовим доповненням для такого автомобіля. Само собою, новий дволітровий двигун буде відповідати всім суворим нормам викидів, на різних світових ринках. Крім того, як заявляють у Toyota, цей мотор вміє працювати і на водні, так що навіть після можливих заборон на традиційні бензинові та дизельні силові установки цей мотор продовжить своє існування. Крім дволітрового мотора, компанія працює і над новим 1,5-літровим мотором, але про нього поки що мало відомо. А тепер найголовніше, коли ж обидва двигуни з'являться на ринку. Компанія планує вивести нові силові установки на глобальний ринок у найближчі 2 роки. Враховуючи, що Toyota вже має робочі передсерійні варіанти, які ви можете бачити на фото, мета така здається цілком реальною. General Motors продовжує оновлювати свою лінійку позашляховиків, і тепер черга дійшла до Yukon. Щоб відповідати своїм платформним побратимам Chevrolet Tahoe і Cadillac Escalade, які вже пережили свої власні рестайлінги, новинці довелось трохи підтягнути фізіономію. Тепер у нього більш високі світлодіодні фари, новий перероблений бампер і, звичайно ж, оновлена решітка радіатора. Правда, вона може бути різною, і її зовнішній вигляд залежить від комплектації. Корма залишилась такою ж, якщо не брати до уваги злегка подовжені задні ліхтарі і 4 вихлопні труби з насадками квадратної форми. Профіль в цілому залишився без змін у порівнянні з четвертим поколінням Yukon, який дебютував у 2020 році. Тим не менш, і нові варіанти легкосплавних дисків розміром до 24 дюймів на топовій комплектації Denali Ultimate. Нова комплектація AT4 Ultimate пропонує більш практичний підхід, орієнтований на бездоріжжя, з 20-дюймовими колесами, взутими у всесезонні шини, а також є додатковий захист. Всередині автомобіль пропонує повністю перероблену панель приладів, де все обертається навколо нового вертикального екрану діагоналю в 16,8 дюйма і є цифрова панель приладів. Також новинка пропонує новий 8-дюймовий сенсорний екран для задніх пасажирів, через який можна керувати клімат-контролем, панорамним люком та 22-канальною аудіосистемою Bose Performance, яка доступна як опція і доступна як база в комплектації Denali. А ось нова комплектація AT4 Ultimate поєднує в собі практичний зовнішній вигляд і пропонує адаптивну пневматичну підвіску від стандартного AT4 з більш розкішним інтер'єром, сидіннями з натуральної шкіри та дерев'яними вставками в інтер'єрі. Все для того, щоб вам було приємно і комфортно долати бездоріжжя. А що ж у новинки в технічному аспекті? Оновлений Yukon тепер пропонує потужнішу версію 3-літрового турбодизеля Duramax потужністю 309 кінських сил і 671 ньютон-метр крутного моменту. Це на 28 кінських сил і 48 ньютон-метрів більше, ніж було раніше. Крім того, дизельний двигун тепер доступний для всієї лінійки, включаючи комплектації АТ-4 та АТ-4 Ultimate, орієнтовані на бездоріжжя. Але це не все. Yukon так само продовжує пропонувати стандартний 5,3-літровий бензиновий V6 потужністю в 360 кінських сил і топовий 6,2-літровий V8, що розвиває 426 кінських сил. Всі три силові агрегати поєднуються з 10-ступінчатою автоматичною коробкою передач, що передає потужність або на задні колеса, або на всі чотири колеса, залежно від конфігурації. Найцікавіше, що Yukon тепер пропонує систему нічного бачення з тепловим виявленням об'єктів, систему Super Cruise з можливістю буксирування без рук і складніші системи для тих, хто планує скористатись можливістю буксирування вантажу вагою 3810 кг. Це максимум, що може потягнути новинка. Оновлений Yukon з'явиться у продажу вже до кінця 2024 року. Ціни будуть оголошені ближче до початку виробництва, яке заплановано на заводі в Техасі. Британський виробник Tuthill, відомий своєю глибокою любов'ю до Porsche, вдихнув життя в легендарний 911 GT1, створивши унікальний суперкар, що поєднує в собі класичні форми та сучасні технології, і на виході вийшов GT One. Зовнішній вигляд GT One – це данина поваги до оригінального 911 GT1, широка колія, низький профіль, характерні круглі фари та інтегрований задній спойлер не залишають сумнівів у джерелах натхнення дизайнерів. Однак це не просто копія. Сучасні аеродинамічні елементи, такі як повітрозабірник на даху та масивний дифузор, надають автомобілю агресивного та ефективного вигляду. Використання вуглецевого волокна дозволило знизити масу та покращити жорсткість кузова. Інтер'єр GT One – це поєднання розкоші та спортивності. Високоякісні матеріали, такі як замша та карбон, створюють атмосферу ексклюзивності. Цифровий приладовий щиток та гоночні перемикачі на центральній консолі нагадують про гоночне коріння автомобіля. При цьому рівень комфорту в салоні не поступається сучасним суперкарам. Під капотом GT One ховається модифікований 4-літровий шестициліндровий опозитний двигун від Porsche. Клієнтам пропонується вибір між атмосферною та турбованою версією. Кожна з них відрізняється вражаючою потужністю та крутним моментом. Атмосферний варіант видає 500 кінських сил, а турбований 608 кінських сил. Вся потужність передається на задні колеса через семиступінчату автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням або механічну коробку передач, що дозволяє вибрати варіант, який вам найбільше підходить. Шасі GT One налаштовано на максимальну керованість та динаміку. Незалежна підвіска на подвійних поперечних важелях, потужні карбонові гальма та широкі шини забезпечують чудове зчеплення з дорогою та дозволяють отримувати задоволення від водіння на будь-якій трасі. На цій же роботі і низька вага всього 1200 кг. Кожен GT One – це результат кропіткої ручної роботи. На створення одного автомобіля йде понад 3500 годин. Клієнти можуть вибрати практично будь-який колір кузова та інтер'єру, а також замовити індивідуальні опції. Обмежений тираж 22 екземпляри робить цей автомобіль ще більш бажаним. Правда, точна вартість новинки поки що не розкривається, але маленькою вона точно не буде. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!